На зв'язочку. Я в Києві, в селі Бузова, в шоурумі. Що у вас там Шостка? Що контрнаступ наш? Рвем орків?
Гучно, гучно у нас, але в Шостці все тихо, можна приїжджати на тест-драйв, до нас не доходить нічого, все переграниччя.
Слава Богу, шахеди ночі лупите.
Це ночі. Днем тихо у нас. Так що хто хоче, приїздить.
Ну, поняв.
Багато клієнтів дзвонить і каже, а до вас не опасно приїжджати кататися? Я говорю, ні. У нас в самій Шостці тільки ночі страшно. Днем нормально.
Друзі, то завітайте, да.
Працюємо, вся площадка, як бачите, все ціле, нічого до нас не долітає.
Фу-фу-фу.
Фу-фу-фу. Да.
Що у тебе по наявності техніки зараз? Як обстановка?
Вибір дуже великий, зараз дуже багато техніки, зараз покажу. Все позбирали. Почнемо з Солісів. Солісі 26 є і звичайно екстра. Попривозили, Оріони прийшли, РДшки. Тільки забрали, зараз наклейки наклеїмо. Фотони всі є в наявності. 244, з реверсом, без, на широкій резині. 35-ка є. Булати, які всі питали, ті, що на 24-х колесах. Це такий дешевий сегмент, але дуже спросом пользується і якби якість. За 5700 ви получаєте повноцінний трактор з КМовським мотором улюбленим, з переднім редукторним мостом. Колеса 6х16 передні, коробка нового зразка з боковою кулісою, майже рівна підлога. Ну, дуже гарний трактор за 5700, повноцінна 24-ка, повнопривідна.
Угу.
Якщо хто хоче подешевше, є 240-ві, задній привід, регульована колія, коробка трьохступінчата. І 24-ка є також на 20-х колесах, теж трьохступінчата, була 244-й. Тільки в нього є фішка, це теж не так, як в Сінтаях, там ДТЗ-шках, редукторний мост, не кулаковий, як їх трошки вони дорожче 500, але воно намного якісніше.
Угу. Ну, це, щас, вибач, це ж ті трактора, які наші конкуренти там в такій слабенькій комплектації кричать, що ми даром роздаємо консервацію.
Оріон як.
Це ж про них.
Так.
Поняв. Ну, друзі, у нас свіжі трактори, мало того, що свіжі, вони всі є в наявності, не ржаві.
Так.
Консервація — це байки якісь такі, ну, бля, не про що. Яка нахер консервація? Завітайте, ми покажемо, як приходять трактори, ніякого солідола, консервація.
Таке.
Ні, всі ж 24 рік, всі ж лякаються, там наслухаються консервацію, спрашують, це не 22-й, ціна всіх лякає, що ну, ціна дуже приємна, 5100 для повнопривідного.
Угу.
Всі питають, а що це може там 22-й, 23-й? Ні, в нас залишків, мабуть, Григорійович, да, вже немає 23-го. Всі 24-й, може там.
Та ні, немає, немає. Вже у нас свіжак.
Да, всі 24-й у нас, ну, как би техніка не застоюється. Дехто каже, у вас під відкритим небом вони стоять там по 2 роки. Ні, у нас техніка не стоїть по 2 роки. У нас воно все продається, максимум там 3-4 місяці і трактора немає.
Угу.
У нас буває наоборот, перебої з технікою. Як сезон починається, так ми не встигаємо збирати.
Вигрібають геть.
Да, вигрібають. Такі проблеми бувають, що люди чекають по 2-3 місяці на деякі трактори.
Ну да. Та й, до речі, вообще, трактори, як тільки закінчується маяч логістам нашим, вони притащать скільки треба.
Оріон рефи є. Та у нас вроді зараз перебої, да.
Техніка по Україні є.
У нас зараз склади забиті, всі свіжі, 24 рік понаприходило, дуже зараз великий вибір. Деяких по 2, по 3 я чекаю, даже, ну, тримаю в наявності. Хоч і бойова зона, але все одно люди беруть. Беруть постійно.
Я зараз пройдемось по твоїй площадці, покажу, що в Києві, там, на Бузовій.
Склади наші, да?
Да, склади все валом валиться. Багато тракторів міжсезоння чекаємо на збір урожаю та клієнтів. До речі, ринок так трошки підзаморозився після весняного ажіотажу. Ага, вибач, я тебе перебив. Так що в тебе ще там з такого бойового?
Оріони є. Орефи по приход, ну, вони були рефи. Зараз покажу РДшки, які довго чекали, отримали. Хочу показати дуже гарна новинка. Всі питають, що є 50-ка недорога. Дивіться, ну, камера не передасть масштаб трактора. 50-ка на 28 колесах задні, передні 20. Ну, дуже великий трактор. Ну, для срівняння, ну, по капоту майже в мій рост. Значить, трактор з примусовою гідравлікою, повний привід, 50-ка, мости не 20, як ото показують, що вузенькі. Редукторний 50-очний мост, задня коробка теж 50-ка йде чулки. За 8 тисяч повноцінна 50-ка.
А ось дивись, я зараз, Артем, підійшов зараз, ось стоїть трактор, про який ти кажеш, 50-ка, а ось рядом Ловол 50-ка.
Ну, це дуже гарно. Да, щоб було з чим порівняти.
Ось, да,
І вже фотон по висоті.
ось вони поруч, 50-й Ловол кабіна, і ось рядом Булатик. Ось так це виглядає.
Да, один в один.
Да.
Сіліча трактор класний. Та їх по мережі залишилось там. Підожди, був останній прихід, там 15 штук прийшло. Да. Бо там їх розмили, їх один чи два десь залишилось, а трошки зараз під'їхало. Угу. А що в тебе по солісам в наявності?
Ну, Соліси у нас тільки 24-ки, ой, 26 я показував, екстра та звичайний. У нас регіон такий, скажімо, не дуже багатий.
Угу.
Люди якось так, ну, в основному, або китайців беруть 40-ки, 50-ті, або якщо це Соліс, ну це маленькі. Те, що війна повибивала, і зараз, ну, земель так багато гектарів не беруть, як раніше, дуже фермерів багато ж звернули свою діяльність.
Ну,
В основному всі такі для собственного господарства беруть. Так що під заказ возимо, якщо треба.
угу.
Ну, на тому році забрали 50-ку з кабіною, тут є в нас шостий фермер, займається, починаючи. А так, в основному, якщо побільше з кабіною фотони всі чекають, ну, тримаємо в наявності, він стоїть.
Я, кстати, Ага.
З 50-ка, з кабіною, з кондьором, без. На той неділі була прошка, забрали з кондьором. Дуже гарна ціна, 18 тисяч, синхронізованою коробкою, з кондьором.
Угу.
Люди приїхали, ми тільки вигрузили з фури, вони якраз приїхали. 5 хвилин покатались і забрались на Чернігівщину.
Ну, супер. Діло в тому, що по солісам я там спілкувався з банкірами, ми отримали чудові умови. На днях напишу, і під 0,01% кредити вообще, ну, шара. По суті, він без здорожчання майже буде.
Ну, да.
Може, це трохи стимульне. А що у тебе по джинмам як вообще обстановка?
Джин ми всі є в наявності, сороковку тільки забрали на тій неділі, а так, в принципі, 24-ки дві в наявності звичайних. Ось одна, тільки хлопці зібрали, он друга. Є 244 реверсний, 504.
Угу.
Зараз по акції гарна ціна 8500 за 50-ку джинма. Ну, це дуже дешево, я вважаю, для джинми.
Ну да, хороша ціна.
Сороковка буде на цій неділі, фура буде, на місце підвеземо. Теж на Чернігівщину забрав чоловік.
Угу.
Shifeng є в наявності. Теж отак. Ну, трохи дешеві розпродалися.
Пройдись по цінам на джинми і шифенги, проговори, бо люди, які дивляться, вони так не всі.
Джинма, значить, дивіться, звичайна джинма 6600, 24-ка, повнопривідна, з КМовським мотором, реверсна 7.
Угу.
І, до речі, забув, Джинма 244, вона ж іде з ходозменшувачем. Ну, так, і з боковою кулісою. Потім реверсна є, теж бокова куліса, реверс, ось така. Є 50-ка, 504, повнопривідна, 8500, теж бокова куліса, реверс і з примусовою гідравлікою. 50.
Хороший, хороший трактор.
Да, ну я ж кажу, ціна така дуже гарна, і плюс ще ж з принудительною гідравлікою. Ну, зараз, як то кажуть, фішка, всі дзвонять і питають. І будь-який трактор, який б не дзвонив, всі питають, є примусова гідравліка чи нема.
Ну, з легкої руки Мініагро зараз ринок міні-тракторів трошки змінився.
Трендики.
Це була виключна ідея Мініагро поставити примусову гідравліку.
Да, ми перші це зробили.
До речі, друзі, хто тільки під'єднався, кажу, ми знаходимося з вами в місті Шостка. По суті, на півночі України це єдина торгівельна точка, яка взагалі працює з продажу міні-тракторів. І завітайте на тест-драйви, Артем вам все там проведе, покаже, розкаже. І без трактора вряд ли ви від нас поїдете, бо все, що вам потрібно для обслуговування власного господарства, в нас є. Не тільки міні-трактора, і вся навіска, фрези, борони, плуги, розкидачі міндобрив, сажалки, копалки, коси, прес-підбирачі, все-все-все в компанії «Мініагро» є завжди. Якщо щось нема під рукою, з нашої мережі ми доставимо вам день-два і все буде. Десь так.
Так, вибір у нас дуже великий. До речі, вчора тільки дзвонила людина мені з Чернігівщини і каже, а що у вас в наявності є, бо Шостка, вона ж в бойовій зоні, і у вас там, мабуть, маленький вибір. Я кажу, ну, почав розповідати, що в нас є в наявності, він говорить, стоп, хватить, я навіть не очікував, що у вас стільки буде, говорить, і збирався їхати на Київ на тест-драйв. До Києва йому, грубо говоря, 200, до нас 90 Батурин. Він як хотів наш асортимент, я йому на Viber ще фото площадки, щоб людина не сумнівалась, бо є ж такі продавці, 5 тракторів, 3 там держать наявності.
Ну да. Є.
Приїжджаєш, каже, продали, будуть. Ні, в нас це в наявності, я, щоб не сумнівалась, людина скинув всі фото на Viber, відео, і вона завтра приїде кататися вже на тракторах. Каже, такого вибору я не ожидав в Сумській області.
Ми таких, та не тільки в Сумській області, до речі, по Україні. У нас майже на всіх площадках завжди більш техніки, ніж у конкурентів. Ми ж аналізуємо ринок кожен день по понеділках. Якщо де-небудь там, беру, наприклад, Львів, великі майданчики, у нас там, крім нас, є конкуренти, у них там по 40-45 тракторів на майданчику, то у нас 140 у Львові. Якщо в Києві всі бачать, там конкуренти показують, в траві стоять трактора, там в бур'яні, вроді багато, просто з різних сторін. Я відправляв людину, поїхав, охоронець порахував, він нарахував, по-моєму, 57 тракторів, якщо не вибачаюсь. У нас майданчик, зараз я тобі покажу в Києві, як виглядає. Так це один з двох майданчиків. Це у нас майданчик село Бузова, а в Глевасі в нас Це така ж сама історія. У нас тракторів там теж, ну, під сотню стоїть. Давай, поки ти розповідаєш, я ще прогуляюсь на один з складів компанії «Міні-Агро», той, що в Києві. У нас ще у Львові, ще в Чернівцях такі регіональні склади. Отак виглядає зараз майданчик в Києві. Да, розповідай, я поки прогуляюсь на склад.
Григорич, я зразу людям покажу на центральний фасад, бо в мене там стоять всі без кабін трактори, подумають, що у нас все без кабін. Ні, ми всі виганяємо на вулицю.
І японці ж у тебе там наверняка десь по загашникам ти ховаєш від клієнтів.
Да, я показую, що це наш магазин. Ось так він виглядає біля дороги.
Ага.
Нікуди треба не по вулицям не кататися, ми стоїмо на трасі. І ось так виглядає ще у нас кабінники, японці беушні. Все є в наявності. Зараз ще раз покажу, щоб люди не сумнівалися, що в нас це є.
Оце Олександр, Артем, твій колега, ти його знаєш наверняка.
В курсі, в курсі.
<laughs>
Шалений тракторист.
Да. Шалений тракторист є такий.
Всі знають, шалений тракторист.
Да. Так. Оце булатики, друзі. Оце булатики в асортименті. Це буквально на днях прийшли, в склад не влізли. Зараз по мережі їх геть повідправляємо. Так.
Григорій, ви покажіть, що у нас склад теж критий, бо люди думають, що все стоїть під відкритим небом.
О.
Думають.
Тут дядя Вова щось рішив відрізати. Це трактори, які лежать на вулиці, вони буквально тільки позаходили, але ми їх не кучкуємо геть, вони всі по Україні їдуть. Взагалі склад у нас критий, хто раніше наблюдав наші відео, дивився наші канали, той знає, що орки у нас тут стояли місяць, розхірячили, спалили геть все. Зараз отак виглядає складик в Києві для розуміння. Вон хлопці крутять тракторця. І у нас ще більший склад у Львові. Є таке, ось бачите, сівалочки, соліси. Це до питання про консервацію. Кажуть, трактора у нас законсервовані. Яка нахер консервація? Приходить зібраний трактор в Міні-Агро, тільки колеса поставить. Слово консервація, ну ще це по індусам, а по китайцям ось збирається трактор, тут все проще, він приходить, жопа розібрана окремо і крила, ну і колеса з капотом. От вам і вся зборка. Так що про консервацію менше слухайте, навіть шифенги 240, 244, ось отак вони виглядають. Ви бачили де-небудь тут солідол, консервацію? Не слухайте, коли вам чухають.
Просто завітайте в Мініагро, ми вам покажемо в будь-якому нашому торгівельному підприємстві все. І як приходить, і як збирається, і як виглядає. Під відео є посилання на наш сайт в розділі контакти, і адреси, і телефони, і маршрути можливо побудувати. Якось так. Я його, що пиляєте? А? Підійду пізніше трохи. Так що, друзі, Мініагро чотенько, як часики, 22 роки на українському ринку. Продано вже, я не знаю, сотні тисяч тракторів. Зазвичай ми кращі, ми одні такі красавчики. <laughs> Так, Артем, чи ні?
Звісно.
Звісно, 100%.
Краще нас немає.
Даже конкуренти позбігали не тільки з Шостки, а й з Чернігова позбігали, і з Харкова позбігали. Єдина точка, яка в нас не працює, у зв'язку з нападом орків на Україну повномасштабним, це ми закрили Херсон, бо там були прямі влучання, там просто спалили все геть. І ми поки що не відбудовуємо. Ну, а в Києві відбудувались. Отак виглядає шоурумчик.
Так, щось у нас теж були конкуренти, які брали і перепродавали, приклеювали 200-300 баксів і продавали трактори. Ми тут щось відкрили в 16-му році, ну і ще, мабуть, до 17-го попитались з нами конкурувати, приходили, питались домовлятися, щось нам хотіли регулювати ціни, але ми імпортери, ми від них ніяк не зависимо, вони ж накручують, ми напряму завозимо. Тоді вони вирішили просто закритися. Стоїть пуста площадка зараз щось.
Є таке, ну, опять же, якщо ну, як, конкуренти, це ж така історія, аферісти, їх хватає. Наприклад, ті ж самі наші ексклюзивні бренди, такі як Solis, Orion, Булат. Ми, наприклад, веземо їх одні єдині, одні єдині продаємо. Shifeng повний модельний ряд. У конкурентів на сайтах все це щастя є. Ціни від балди пишуть нижче, щоб був до них дзвонок, а на самом деле, коли до них приходиш, вони не можуть запропонувати нормальний трактор. Це потім вокруг брендів конкурентів болтається, но на самом деле, якщо вам потрібен нормальний трактор, з нормальним відношенням до клієнта, то вам, друзі, саме тема заїхати в Міні-Агро. Більш того, у нас як, зателефонували, ми вам, звісно, трактор привеземо, не питання, без предоплат, без всяких там аферистичних ідей. Но наша думка, приїхав, перетестував, мало на якому майданчику в Україні ви можете приїхати і там перепробувати всі 24-ки або всі 40-ки всіх відомих брендів в одному місці. У нас навіть дефіцитні Донфенги, і ті є в наявності. А у тебе, до речі, в Шостці Донфенги як? Є, нема? Що у тебе там?
Є?
Є?
Вже 2 244, да, легендарний, 404. Було в мене їх ще 404 G2 продав. І з кабіною був, забрали.
Угу.
Ну, потрохи беруть люди. Хоч і зараз не сезон, але все одно, ну, продажі є. Не такі, як хотілося б, не такі, як у нас сезон був, що нічого було, відео знімали і нічого на площадці показати не вспівали завозити, і, ну, перебої були. Зараз вибір дуже хороший. І, до речі, про тест-драйв.
Ну да.
У мене,
В квітні, травні в чергу люди стояли, було діло.
да, ну, Донфенго 404, у мене 2,5 місяці люди чекали. Нічого другого не брали, от G2 і все. 2,5 місяці, да, вже два чекали, да. Такі є клієнти.
Угу.
А було случай, я скажу, от як ви кажете, про тест-драйв. Коли ми відкрилися, торгували мототракторами. Приїхала людина, ну це унікальний случай, була 160-й, приїхав, говорить, малесенький трактор треба. Ну, я навіть не думав запропонувати щось більше, коли приїжджають за мототрактором, людину важко пересадити на повнопривідний, на великий. І коли він проходив Соліса 20-го, пам'ятаєте, в нас були 20-ті одно время.
Угу. Були, да.
Він каже, а чому мені цього не пропонуєш? Що ж ти мені? Я говорю, ну це хороший, повнопривідний, але ж ціна. Він сів, завів, говорить, ні, все, отбой. Із 160-го Булата пересів на 20-ку Соліса. Тому і треба приїздити на тест-драйв.
Да, є таке.
Бувало, і за Сінтаями приїжджали, колись ми 220 завозили, а уїжджали на Джинми 244. Люди їдуть, кажуть, треба щось подешевше, але коли покатаються сразу одне, друге і уїжджають на другий трактор.
Ну, покатаються, розпитають. Ну, опять же, є обмеження грошей, у когось воно більше, у когось воно менше. Хтось каже, тут теж, я ж бачу, як Олександр продає кожен день. І люди поїздили на японці, прислухались на беушному, от приїхали за беушним японцем. Потім кажуть, а ну давайте китайців. Поїздили на китайцях. Кажуть, ну да, новий, туди-сюди. Потім Соліс. Проїде на Соліс і каже, це взагалі інша техніка, це інший трактор. Не питання, ось вам Соліс, давайте запрягаємо, грузимо і так далі.
Соліс бере в перші хвилини, коли його заводиш після китайця. Звук мотора.
І отсутствие вібрацій повне.
Mitsubishi він Да, ну люди садяться, тільки завели сразу, да, давай після Соліса вже не хоче китайця.
Як машину. Ну, японське двигло і трактор майже японський, хоч і вироблений в Індії, але в будь-якому разі це Янмар, хоч ти трісне. Є таке.
Так.
Є таке. Ну, бачиш, на більш людям давати на солісах кататися, навіть коли приїжджає за китайцем, казати, все одно сядь, проїдь, прислухайся. Да, різниця в ціні, ну, маємо, що маємо. Опять же, що кажуть конкуренти? Конкуренти кажуть, що ваш 26-й Соліс на 24 коня, він, типа, легкий, він важить тонну, а любий китаєць на 24 кінських сили важить там тонну 200, да, даже тонну 260. Ну, таке, 260 кілограм, да, для трактора такої потужності це різниця така прилічна, скажімо прямо, але ж, які завдання? Це коли береться трактор, цілину пахать 24 коня, щоб плуг там загнав і потягнув і так далі. Тоді вага має значення, ці 200 кілограм, вони не вирішальні, ну, має значення. Коли береться трактор, от люди купують японця, да, японець тонну не важить. Тонну не важить, з фрезою працює. Тому 26-й Соліс, якщо людям правильно про нього все розказати і спитати, що ти будеш на ньому робити, і йому не треба там десятки гектарів обробляти, то, блядь, Соліс безальтернативний. Більш того, якщо дивитися там імениті бренди конкуренти, то у них 24 по такій ціні нових, ну, майже немає. Я вже не кажу про 50 Соліси. Бачив в інтернеті відео, там якийсь бренд no name китаєць там на 60 коней. От там траха 50-й Соліс. Хто, друзі, 50-й Соліс бачив в роботі, то скаже, що це 80-й МТЗ рядом не стоїть. А там про якісь китайці на 60 коней розповідають. Вага трактора на 30% більш любого 50-го трактора. І трьохциліндровий двигун тяговитий. Тому да, 50-ка Соліс – це силіще. Тому да, треба давати людям тестувати трактори, хай вони їздять, хай вони пробують, хай обирають.
Так.
Добре, друже. <clears throat> Гарних продажів. Будемо зав'язувати, бо роботи багатенько і тобі є чим займатися. Тому що не відволікаю, радий бачити в доброму настрої і здраві.
Навзаєм.
Разом до перемоги, все буде чітко. Друзі, лайк, підписочка. Компанія «Мініагро» для вас працює. Контакти наші під відео, ціни на міні-трактори під відео. Заходьте, дивіться. Ми ось.
Все, до побачення.
До побачення, Артем, давай, пока.